Покажіть, будь ласка, ваш манікюр.
А в мене сьогодні ось такий, тобто відсутній манікюр, але мені не соромно. Ми завжди робимо випуски на суспільно важливі теми, але сьогодні тема буде на перший погляд поверхнева, про манікюр. Втім, як і будь-який елемент побутової культури, манікюр відображає набагато більше, ніж ми бачимо на перший погляд. І знявши перший шар, ми можемо дізнатися, що ж приховує нігтьова індустрія: аб'юз, нереальні стандарти краси та російсько-українську війну. Мене звати Марія Тучка Туча, і ви дивитесь Слей
Слей! Слей! Слей!
Шоу на Суспільному, і цокцокаємо зараз своїми нігтиками на підписку, лайк, ну ви знаєте. Походження манікюру неможливо віднести до якоїсь однієї культури. Жінкам, а іноді й чоловікам, хотілося прикрашати свої нігті ще тисячі років тому. Історію першого манікюру важко дослідити, але точно ще в п'ятому тисячолітті до нашої ери в стародавньому Єгипті робили манік, фарбували пальці хною, нігті прикрашали золотом. Приблизно в той самий час індійські жінки також фарбували нігті хною, а давні вавилонські чоловіки використовували для фарбування нігтів кохоль, фарбу, яку досі використовують для очей в арабських країнах. За даними видання Nails, історії сучасного манікюру, археологи відкопали на півдні Вавилонії манікюрний набір із чистого золота, датований 3200 роком до нашої ери, який, вочевидь, був частиною бойового спорядження. Враховуючи, що манікюр зараз вважається і регулярно висміюється як жіноча розвага, це надає терміну «бойова фарба» абсолютно нового значення. Від фарбування нігтів хною до складних нейл-артів і нейл-артистів. Давайте прослідкуємо шлях довжиною у 7 тисяч років і спитаємо себе, що таке той манікюр і чому людство без нього не може. Стан нігтів і рук раніше – це показник того, чим ти займаєшся. Якщо гаруєш на городі, то про який манікюр чи спеціальний прикрас може йти мова. Тож і тисячу, і 100 років тому нігті видавали ваш соціальний клас. Знатні пані та пани могли відрощувати нігті, як в Китаї, наприклад, до якихось нереальних розмірів. І зараз іноді таке можна й зустріти. Наприклад, в'єтнамські чоловіки відрощують ніготь на мізинці. Це забобонна удача, а іноді теж ознака того, що вони не займаються ручною роботою, навіть коли насправді й займаються. Все змінилося у 20 столітті, коли для фарбування нігтів почали використовувати фарбу для автомобілів. Тож кольорів з'явилося багато, вони стали більш доступними. Але один із найулюбленіших кольорів, що зараз, що тоді, це ж, звісно, класичний червоний.
Всім слей, з вами Слейчик Владислав, і сьогодні ми питаємо львів'ян про манікюр.
Всім привіт! Це Слейчик Роман із Житомира, і сьогодні ми запитаємо у жителів міста про манікюр.
Як ви ставитеся до червоного манікюру?
Класно.
Нейтрально.
Ну, це червоне, типу комунізм.
Це дуже епатажно, класно. Я би носив червоний манікюр.
Як на мене, червоний – це колір любові, і воно інтерпретує всі наші почуття.
Тільки кольору райдуги.
Дуже класно. Це улюблений колір, це завжди він під все підходить, під будь-який настрій. Ти просто дивишся на свої червоні нігті, і в тебе настрій вже покращується.
Я ставлюсь позитивно. Я вважаю, що червоний манікюр взагалі він на вдачу, на щастя. І в мене є така традиція робити червоний манікюр перед іспитами. Я впевнена, що тоді я складу все точно на 5 балів.
Мені не подобається.
А чому?
Для мене заяскравий.
Червоний манікюр в першу чергу яскравий, і якщо, я вважаю, дівчина хоче звернути на себе увагу, вона робить собі саме червоний манікюр, як на мене.
Коли хочу звернути на себе увагу, роблю саме червоний манікюр.
Червоного?
Да.
На жінках? На жінках дуже круто. От чоловічий має бути чорний. От я би ходив би собі з чорним, але наше покоління, наш соціум, люди цього не розуміють.
Шанель створили легендарний відтінок червоного лаку «Вемп», який став не просто бестселером. Ви могли його бачити на Умі Турман в фільмі «Кримінальне чтиво». Цей відтінок в перший рік приніс компанії $1 мільйон. Жінки вишикувались за ним в чергу і чекали його по півроку. І досі цей лак – один з найуспішніших продуктів Шанель. Я теж хочу тепер його. Якщо червоний манікюр для вас це занадто, то можете далі і не дивитись, бо зараз ми поговоримо про нігті реп-артисток. Експресивний нейл-арт, оці всі довгі нігті, паєтки, глітер, стрази, максималізм, то, що я насправді люблю, це елемент black culture, який, як і усе хороше, ми забрали собі. Якщо ви думаєте, що це така собі абищиця, то знайте, що манікюр з грошима Ліл Кім виставляли в музеї сучасного мистецтва МОМА поряд із маленькою чорною сукнею. Втім, досить довго експресивні акрилові нігті не вважалися допустимими в серйозному середовищі, поки на них не поклали око сімейка Дженнерів чи Кардаш'янів. Це люди, які вміють робити бабки з усього, а нігтьова індустрія – це те, де можна розгулятися. Я дивлюсь на твої сторінці, в тебе всякі бувають такі, якби і норміс, ну, стандартні нігті, але бувають і такі шалені, такі от прям, ну, справді дикі.
Мгм.
Як ти вважаєш, загалом, звідки ця мода пішла і як вона зараз у нас розвивається, от, в принципі?
Дізналася саме від корейських і японських майстрів. Вони оце почали, я вперше саме у них побачила, що вони ліплять оці нереальні фігурки, об'єми, всі оці прозорі тони, і я така: вау, клас! Ну і вже десь років, напевно, 5, це вже така база, такий basic, ми вже привикли до цього, давайте побільше чогось трешового.
А то, що, наприклад, от у моєї сторінки, на моїй сторінці є і звичайні спокійні, і якісь трешові, ну це просто люди всі ж різні, тому воно і так. Потім вже і американські тренди до нас пішли, вся оця лухарі, довгі нігті. <laughs> От, ну і ми вже там, знаєте, ми вже просто більш його якось так більш акуратніше, більш гарніше його підносимо.
В Україні і без дженерів акриловий і гелевий манікюри посідає окреме місце. Не свіжа і не нова думка у нас, що стандарт доглянутості – це не зовсім про гігієну і природну красу, а більше про прикрашання себе.
Ви робите манікюр для себе чи вважаєте такою суспільною нормою вже?
Ну, я більше роблю для себе, мені просто подобається, тому це як більше для мене. Суспільна норма, ну це вибір кожного.
Я вважаю так, це норма, це естетично, це гарно, мені комфортно з манікюром, бо тому що без манікюрів я вже відвикла від цього відчуття. Тому так, я вважаю, це норма.
Іноді буває таке, ну, під якісь відповідні там заходи чи щось таке я можу зробити. Це суто через те, що мені так подобається.
Рідко роблю, бо просто забагато часу вона витрачає на це все. А роблю, бо подобається. Навіть незважаючи на те, що багато людей ходить з манікюром, то все рівно це ніяк не впливає на мене.
Ні, тому що мені комфортно. Коли є нігті з покриттям, мені так набагато зручніше і комфортніше.
А як ви вважаєте, робити манікюр – це вже норма в суспільстві і яке ваше ставлення?
Я вважаю, норма. Зараз майже не зустрінеш дівчат, які собі не роблять манікюр. Але ж інше питання, за манікюром потрібно також доглядати. Це не означає, що якщо ти зробила собі манікюр, то можеш забути про нігті на 2-3 місяці.
І мені особисто дуже подобається робити манікюр. Я роблю його з маленького віку. Настільки подобається, що я стала майстром манікюру.
Ну, нігті обрізаю.
Підпілюю, да, підпілюємо.
Та я роблю тільки своїй сестрі манікюр.
Нігті обрізаю.
Добре, а ви от обрізаєте і робите манікюр. Ви це робите тому, що вам це подобається, вам це потрібно, чи це така суспільна норма?
Ногті смачні, хаваю їх.
Ні, просто коли пальці не гарні, то людям не гарно на тебе дивитись. І тому пальці мають бути завжди гарно, бо пальці – це саме естетичне місце на тілі людини.
Пальці гарні, але ногті треба обрізати, бо там потім буде земля, знаєте, як то на городі бульбу купати, то потім якась...
Пісня така є.
Така пісня є, та.
Про ногті.
Чисто комфорт.
Я роблю манікюр для себе, тому що мені подобається. Це мені приносить задоволення.
Тому що кожного разу бачу свої руки. Я роблю собі звичайну чистку. Ну, у мене ні кутікули, у мене гарна форма, все.
Приємно ж працювати.
Особисто мені подобається робити час від часу довгі нігті, бо ніби з ними я розкриваю якусь іншу свою сторону, більш зухвалу, більш манерну. І, здавалось би, одна деталь, а десь щось перемикає. І тут, до слова, пригадаємо розфарбовані обличчя в різних аборигенських племенах, які за рахунок зміни свого зовнішнього вигляду змінювали і свою личину та поведінку для обрядів. У мене нещодавно був сольний концерт, і я робила дизайн на нігтях, щоб підкреслити свій образ артистки і вчинити свій музичний обряд. Але для багатьох манікюр – це просто must.
Чи звертаєте ви увагу при знайомстві з людиною на їхній манікюр? І яке у вас складається враження про людину?
В першу чергу, от особисто я звертаю обов'язково на манікюр і на ваш, до речі, також звернула, як тільки ви підійшли. Ну, для мене це важливо. Це, знаєте, така ознака доглянутості.
Ну, ви знаєте, Римської імперії нема вже давним-давно, але той звичай, який вона залишила нам після себе, це рукостискання. От саме перший контакт з руками. І я вважаю, що манікюр повинен бути і в чоловіків. Ну, потрібно доглядати за своїми руками.
Так це багато про що каже. Це як татуювання там, або зачіска.
Швидше за все не звертаю уваги.
Тобто, неважливо. Головне, щоб доглянуті були, правильно?
Ну, звичайно, доглянути це обов'язково.
Звертаю увагу на манікюр, чи в неї охайний манікюр. Це не обов'язково має бути лакове, гелеве покриття, просто щоб нігті були в охайному стані. Для мене це важливо.
Не дуже.
Теж не дуже.
Велике враження, знову ж таки, якщо у людини брудні нігті, то це дуже багато. Ну, і тобто людина, я читаю людину як книжку. Якщо книжка от брудна, ну тобі ж неприємно її читати, така зализана книжка, така, типа, вся жиру, так само і нігті у людини.
Він правду каже.
Війна підсвітила одержимість українських жінок манікюром. Коли на початку багато хто виїхав за кордон і через деякий час почали облаштовуватись, можна було зустріти нарікання щодо того, що манікюр в країнах Західної Європи не такий, ну або неякісний, або задорогий. Але майстрині теж виїхали, і дехто повідкривав свої салони, легальні чи не дуже. Тож, може, і ми скоро моду на свій манікюр поширимо і в Європі. Хоча насправді це вже стається. Бо таке явище, як український манікюр, наприклад, описує авторка статті в популярному британському виданні. В Тіктоці просто мільйони відео із тегом Ukrainian Nails. Цікаво, що до того популярні були Russian Nails, але ми їх витіснили. Така маленька і дивна перемога. Майстер манікюру Амі Стріс каже, що головна відмінність українського гель-манікюру від типового салонного – це увага до деталей. Українки дійсно роблять це краще. У мене подруга в Лондоні живе і працює, типу, вона мейкап-артистка, і вона говорила про те, що, типу, коли от почалось повномасштабне вторгнення, то от її знайома, яка робила всякі такі, типу, crazy нігті, от прямо як арт, типу, да, вона, їй взагалі було без проблем знайти роботу в Лондоні, асимілюватися, того, що там на той момент, це, от, ну, рахуй, 22-й рік, не було такої моди на якісь такі трошечки, ну, типу, Ну, нігті божевільні, скажімо так.
Угу.
І вона реально знайшла на easy агента, і вона, типу, вже там Наомі Кемпбелл потім робила нігті, ну, тобто вона вже пішла в такий high level, типу, клієнтську базу потрапила, до неї, точніше, потрапила. І я загалом почала аналізувати, типу, по Євробаченню, якщо чесно. І я дивлюсь, типу, там взагалі не бачила нейлів особливо, типу, а останні от рік-два вже бачу там і такі.
Особливо останні, да, це просто кайф.
Правда? Ніби до них доходить. Таке відчуття, що наші просто роз'їхались по світу, українки такі, ви знаєте, що можна ще робити нейл класне, а не просто френч там умовно, типу, да?
<laughs> Да. Да, так само, як в журналах, ладно, фільми ми не будемо брати, тому що фільми різні бувають, і я не бачу сенсу в якомусь постапокаліпсному фільмі робити ідеальні ногті, то понятно, що вони будуть зразу. Але, наприклад, в журналах вони там реально ти такий, ну, можна було б, якби, не осуждаю, но осуждаю.
В Україні манікюр – це щось досить доступне, при тому, що манікюрниця взагалі може заробляти і більше, ніж її клієнтка. А от в США чи в Британії часто салони манікюру тримають мігранти з країн Азії, і нерідко подібні салони – частина бізнесу із торгівлі людьми.
У нас присутній отакий, знаєте, приємний маленький культ манікюру. Ми такі, типу, це окрема частина нашого життя. Нам треба сходити, нам треба доповнити свій образ, нам треба самовиразитися, нам треба поговорити з майстринею нашою, розказати, що там произошло за весь цей час. От, ну, коротше, це не просто прийти і зробити ногті. Ну, для когось це просто прийти і зробити ногті, для мене це вже зустрітися з людиною, яку я вже знаю не перший рік, дізнатися, що ж там далі у неї случилося, зробити їй суперові нігті, щоб вона ушла або він пішов задоволені, і чекати наступної зустрічі. Ну, типу, ну, да.
Психотерапія така, типу, своєрідна. Салони манікюру – це серйозний бізнес і повноцінний гравець на ринку, чи просто жіноча забаганка? Подібна дискусія виникла під час ковіду. Коли влада в Британії дозволила відкриватися перукарням, а не салонам краси, багато хто побачив в цьому сексизм. Хоча для багатьох людей, особливо жінок, відповідність стандартам краси, конвенційно привабливий зовнішній вигляд є важливим і для психологічного стану, і для роботи. Цікаво, що в сучасному світі навколо нігтів ще багато чого створюється. Цілі тіктоки присвячені нейл-артам чи просто ASMR-аккаунти, де тобі нібито роблять манікюр і дуже заспокоюють. Тож ця індустрія тільки розвивається і виховує своїх зірок, дорогих спеціалістів, тож навряд чи ця культура з тисячолітнім досвідом кудись зникне.
Скільки грошей ви витрачаєте приблизно на догляд за собою і скільки з цього догляду йде на нігті?
Ну, на нігті йде, ну, десь 1200 гривень, а догляд, ну, десь ще нехай так само приблизно, ще десь 1200.
На манікюр саме це може бути від 400 гривень, це може бути і 600, це може бути і 500.
А за догляд за собою маєте на увазі в місяць?
Загалом приблизно.
Догляд в плані стрижки, засоби косметики. Ой, це важко підрахувати. Ну, в середньому 1000 гривень, 1000 гривень.
На догляд за собою на пару тисяч в місяць, ну там дві, можливо, півтори. А на манікюр я зазвичай, типу, що сам роблю, фарбую так. Не йду до спеціалістів.
Теж іноді сама, якщо фарбую, а також мама іноді фарбує мені, якщо я приїжджаю додому. А так витрачаю, ну також небагато. Якщо мені теж за потреби щось треба купити, то тоді я можу це взяти так.
Пілочка 70 гривень, ножниці 150 гривень.
Раз в рік купив сталікс, щипчики, все. Та й працюю. Ну, кажу, особисто для себе роблю. Іноді звертаюсь до майстрині, щоб зробила ту ж саму чистку. Інколи, як це правильно буде? Інколи лінь. А так?
А як майстрині ставляться до того, що ви робите манікюр?
Та дівчатам подобається. Ну, це незвично. Вони вже там всі дівки, дівки, дівки. А тут опа, чоловік прийшов.
Чим би не був сучасний манікюр, чи ознакою класу, чи просто елементом самовираження, чи ще одним полем бою, це точно не просто жіноча забаганка, а багатомільйонна індустрія, в якій нам є насправді чим пишатися. Фарбуйте нігті, не фарбуйте нігті, робіть, що хочете, але не забувайте донатити і підтримувати Сили оборони України. Ще раз нагадую, що цокаємо зараз цок-цок-цок на підписку, лайк, пишемо в коментарях, які ви любите види манікюру. І мене звати Марія Тучка, ака Туча, ви дивитеся Слей, шоу на Суспільному.